Доброго дня, громадо! Ось і друга частина відео про будинок за п'ятсот доларів. Я не думав знімати це відео, але оскільки перше відео набрало досить багато переглядів, досить багато було коментарів, нібито це так не може бути, на якій планеті ви знаходитесь, чи їздить сюди автобус, чи є тут магазин, чи є тут аптека. Ну, і от я сьогодні постараюся вам відповісти на ці всі питання, на які не дав відповіді у попередньому відео. До речі, посилання на попереднє відео буде в коментарях закріплено. От воно завжди, коли хочеш щось відзняти, думок багато, хочеш про все розповісти, але коли включаєш уже камеру, то забуваєшся про деякі моменти. Так от, будинок цей куплений за п'ятсот доларів три місяці тому. Продавався він рік, рівно рік десь продавався. За таку саму ціну, за п'ятсот доларів, але ніхто його не купував. Не купував. Ціна ж була та сама. Знаходиться він у Чернігівській області, у Прилуцькому районі. До границі далеко, сто шістдесят кілометрів від Києва. В селі є магазин, міні-аптека, такий пункт допомоги, який приїжджає лікар два рази на тиждень чи три рази на тиждень. Також в це село ходить автобус. Ходить автобус три рази на тиждень. По-моєму, п'ятниця, неділя і середа. І в ці дні робить він по дві ходки. Проїзд коштує сорок гривень. Купили ми цей будинок по одній причині. Він знаходиться по сусідству із нашою дачею. Вон, бачите, хата прямо стоїть. Ото вже наша дача йде. Оскільки в наших планах вирощувати екологічну чисту продукцію, а саме позицію робимо на свинину, то потрібна була й вільна територія для вигулу тварин. І плюс сарай. Зараз підійду до сарая, покажу вам ближче.
Оскільки зараз побудувати ось такий сарай буде коштувати дуже дорого, навіть якщо взяти в С Б У цеглу, шифер, то скільки ще треба буде купити доски, купити піску, роствору. Тож нам було дешевше вже купити його готовим. Дуже багато запитань було про хату саму. Що стосується хати. Сюди дійсно треба вложити досить таку кругленьку суму, щоб було доволі комфортно жити. Або ж краще, можливо, по-новому построїть усе з нуля за своїм проектом. Дійсно, це так. Але зараз такі ціни і такий час не зовсім підходящий для стройки. Що я хотів вам показати в попередньому відео? Що в нас дійсно в Україні є такі ціни не тільки в цьому селі, а в багатьох селах. Дійсно можна придбати будинок за п'ятсот, шістсот доларів, сімсот доларів. От, для переселенців із Сходу, як крайній варіант, от, чого б і ні. Чого б і ні. Або для дачників, як будинок на літо, як варіант. Оформлення цього будинку буде стоять, ото десь приблизно п'ятсот доларів і буде стоять плюс іще оформлення. Але в селі це не актуально. І ніхто вас цю хату не забере. Якщо є домова книжка, це вже хорошо. От у мене є знайомий. Він також придбав таку ж, ну, майже таку саму хату для ведення господарства. Він займається пасікою. І вже він, виходить, третій хазяїн. Нелегальний третій хазяїн. І нічого ж не переоформляв. Оформляти треба, коли ви купуєте якусь ділянку під дійсно якесь доволі таке серйозне діло. Або ж будівництво будинка, або ж там міні-ферми. Тепер запитання було з приводу під'їзду іще.
З приводу під'їзду, як я вам говорив, один кілометр ґрунтової дороги, ось такої. І по весні або по осені поганий під'їзд. Але це одна дорога, вона десь приблизно кілометр, якщо точніше вісімсот метрів. Але є іще одна дорога, і ще одним способом можна сюди добратися. Ось вона. Тут ґрунтової дороги вже десь двісті метрів. Ось такої самої ґрунтової дороги двісті метрів. Але ось там далі йде вже трошечки інша дорога. Зараз покажу. Тут уже йде асфальтна дорога. Колись вона була заасфальтована, тепер розбилася і виходить ось така щебенка. Загрузнуть на ній неможливо, хоч осінню, хоч взимку. Цієї дороги е, до центру села ну, один кілометр, може кілометр сто, кілометр, кілометр двісті до центру села. До хорошої, якісної дороги, дійсно асфальтованої. От такої дороги прийде, прийдеться їхати по такій дорозі десь приблизно один кілометр. І з'їзд із цієї дороги, і по ґрунтовій, і ще прийдеться їхати метрів двісті до ось цієї хати. Ось вона. Ну і поряд біля цієї хати наша вже хата основна, наша дача. І ми сюди доволі часто їздимо. І виходить, що е, коли їхати восени, то цю ось дорогу її розмиває. Значить, оскільки, щоб не їздити цих двісті метрів по грязюці, чим я займаюся у вільний час? Викладаю для машини ось таку щебеночку.
Получається, поряд є ферма і стара ферма. І на старій фермі там можна набрати ось такої щебенки. Вона тут із піском, із камнями, трохи землі. І от роблю висипку якраз, якраз до своєї дачі. Уже половину зробив, тут десь метрів сто вже проклав. Ну і ще залишилася половина. Сюди я вже вивіз сім прицепів, прицеп з мотоблока, два на метр тридцять. Оце сюди пішло сім прицепів. Накидати його в прицеп доволі важко, бо це не чиста щебенка, тут вона і великі камні такі попадаються. Ну, але все ж таки маю надію, що вже після зими можна буде нормально проїхати на машині. Якщо ж вам цікаво, то я можу знайти іще такі будинки, які продаються в цьому селі або в сусідніх селах, приблизно за таку саму ціну, показати, познімати, розповісти вам про місцевість, зв'язати вас із продавцями. Тож, кому цікаво, слідкуйте за каналом, пишіть. Ну і дякую всім за перегляд.